Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами одним цікавим рецептом приготування закуски до пінного. До мене планує приїхати гість і хочу чимось його здивувати. Готувати буду, друзі, голови товстолоба, закопчені гарячим методом. Дуже давно вже не готував даний рецепт, тому вдалого, друзі, перегляду, мені вдалого готування. Поїхали! Так, друзі, і що нам для цього рецепта знадобиться? Ну, звичайно, самі голови товстолоба. Є в мене дві таких гарненьких, друзі, голови. Тут доволі ще можете бачити багато м'яса. Потім знадобиться ще нам маринад. Для маринаду нам потрібна сіль, лавровий лист, перець духмяний горошком, коріандр горошком і суміш перців горошком. Дивіться, у мене спеції будуть з розрахунку на одну літру води. Тобто на одну літру води нам знадобиться сто грам солі, два лаврових листка середніх або великий пополам. Потім четверта частина чайної ложки коріандру, четверта частина чайної ложки суміші перців горошком і дві горошини духмяного перцю, друзі. Тому зараз підготую голови, голови, щоб було зручніше і маринувати, і потім коптити в коптильні, щоб влізли. Буду розділяти повздовж на дві частини. І будемо готувати маринад. Я поставив для маринаду закипіти чотири літри води. І тепер додаємо наші спеції. Сіль, лавровий листок, суміш перців, перець духмяний і коріандр. І ще, друзі, вибачаю, що не забув. Добавляємо ще на літру води двадцять грам цукру. Тепер даємо маринаду покипіти, буквально доки цукор і сіль не розтануть повністю в воді. Потім відключаємо і охолоджуємо до кімнатної температури. Маринад наш вже готовий. Поки він в мене на балконі охолоняв, вже до кімнатної температури охолов, вже холодний. Я підготував наші голови. Отакі, так і їх пополам розділив, можете бачити.
І тепер, друзі, їх заливаємо маринадом. Тепер кладемо якийсь трішки гніт, решіточку якусь чи що, щоб наш маринад повністю покрив рибу. І відправляємо в прохолодне місце, в холодильник, в погріб чи в якусь прохолодну кімнату на дванадцять годин. Пробула наша рибка в розсолі дванадцять годин. Тепер що потрібно зробити перед копченням? Зливаємо маринад і вивішуємо нашу рибку на обсушку, щоб вона обсохла від зайвої вологи і трішки підв'ялилась. Рибка наша вже підв'ялилась. Така от вона гарна получилася, можете бачити. Для чого, друзі, я її обв'ялив? По-перше, ззовні, щоб вона була суха, щоб при копченні на неї дуже гарно лягав дим. Підв'ялювати треба для того, щоб всередині м'ясо теж не було в ньому доволі багато вологи. Тому що при копченні, якщо у вас буде в коптильні багато вологи, то у вас м'ясо получиться не в'ялене таке копчене, а получиться як запечене. Тому обов'язково пров'ялювати перед копченням потрібно весь продукт. Є в мене, друзі, така коптильня для гарячого копчення з механічним термометром. І в ній будемо сьогодні готувати на наші голови. Тут знаходиться такий стелаж, на який ми будемо потім класти свій продукт. Так, і перше, що нам треба зробити, це дно самої коптильні застелити фольгою. Дно я застелив. Для чого це робиться? Щоб було зручніше діставати згорівшу щепу, ну і щоб легше було потім мити дану коптильню. Так, дно ми застелили. Тепер, друзі, будемо засипати нашу щепу. Використовувати сьогодні буду щепу вільха черешня, щоб був більше насичений колір. Все, дуже багато не потрібно. Тепер обгортаємо фольгою піддон для збору жиру. Це також робиться для того, щоб зручніше було мити. Тепер беремо наш стелаж, встановлюємо сюди піддон, встановлюємо першу решітку.
І ставимо наш стелаж в коптильню. Так, єсть. І тепер сюди складаємо наші голови. На низ, як там більша температура, буду складати частини більші. Так. Так, є. Складаємо так, щоб вони не прикасалися з стінками коптильні. Тепер ставимо другу решітку і кладемо інші голови. Все супер. Закриваємо кришку і ставимо на вогонь. Коптильня наша на плиті. Що я, друзі, роблю далі? Так як я проводжу копчення в квартирі, то отвір для відводу диму я сюди надіваю шланг і виводжу його хоч у вікно, а хоч у шахту вентиляції. Кріпимо його. Так, шлангочку ми закріпили. Тепер, так як, повторюсь, копчу в приміщенні, заливаю воду в гідрозамок, щоб дим не виходив в приміщення. Так, воду залили і тепер, що не менш важливо, в началі копчення даємо вогонь менше середнього хвилин на п'ятнадцять. Для чого? Для того, друзі, щоб перві хвилини наша щепа не згоріла, а віддала весь свій дим. І щепа, я покажу в кінці відео, вона буде не згорівша і не буде там пепіл, а буде вигляд деревного вугілля. Потім після п'ятнадцяти хвилин доводимо температуру до шістдесяти п'яти градусів і тримаємо півгодини. Потім коптильню я відключаю і даю їх охолонути до кімнатної температури. Час копчення закінчився. Температура в коптильні зараз сорок градусів. Вона вже повністю майже охолола. Ну і що, давайте дивитися, що в нас вийшло. Знімаємо шланг для відведення диму. О, друзі, яка краса! Да, друзі, я думаю, вам видно, яка там краса.
Бомба. Покажу, друзі, трішки ближче, що вийшло. Який колір. Ну, супер. Тепер, друзі, що я роблю далі? Так як по закінченню копчення в нашій рибі доволі велика концентрація диму, наш продукт буде по смаку кислити і доволі різкий запах диму. Тому відправляємо нашу рибку на провітрювання годин мінімум на п'ять. Для чого? По-перше, ще наша риба набере колір, стане трішки темнішою. Зайвий запах копчення вивітриться. Потім відправляємо ще годин на дві-три в холодильник на повне охолодження, щоб структура м'яса була більш такою упругою. І тепер, друзі, як і обіцяв, по закінченню копчення хочу показати вам щепу. А точніше, що від неї залишилось. Дивіться. Бачите, від неї залишилась така структура, як деревне вугілля, а не пепіл. Тому і потрібно дотримуватись правильної температури готування. Рибка наша вже готова, вона цілу ніч вивітрювалася, потім декілька годин провела ще в холодильнику, охолодилася добре. М'ясо стало більш упругим. Що можу сказати по запаху копчення? Після вивітрювання він став не такий насичений. Колір рибка теж трішки змінила, стала більш темнішою. Подивіться, яка краса. Ну і що, давайте тепер саме головне, що в нас по смаку. Так, ну і беремо одну частинку. Подивимося, що в нас. Ну, запах, друзі, супер. І, якщо чесно, задоволений, що і на вид вийшла гарна. Ну, смачно. М'ясо супер приготувалося.
Структура, друзі, м'яса, так як воно готувалось при невеликій температурі, максимум шістдесят п'ять градусів, <clears throat> м'ясо вийшло не таке типу запечене, а структура м'яса ж доволі така жорстка, воно підв'я-, підв'ялене і прокопчене. Що, друзі, по солі? Ну, скажу чесно, я готую дані голови не перший раз по даному рецепту, тому по смаку для мене все супер. Сіль, якраз так як я готував для пінного, трішки солоненький, якраз супер. Хто буде готувати просто поїсти копченої рибки, тобто робити маринад можете по такому ж рецепту, тільки тримати в розсолі не дванадцять годин, а годин вісім. М-м. Велика різниця між копченням, <clears throat> як там сказати, рідким димом і на натуральній щепі, тобто на натуральному дереві. Після вивітрювання зайвий запах диму вийшов. М'ясо зовсім і трошки не кислить, не гірчить. Якщо чесно, вийшло так смачно, що й запивати не хочеться. Що по спеціях? Лавровий листок, перець, коріандр. Після копчення <clears throat> можна сказати, що і цієї пряності не відчувається зовсім. Копчення все перебиває. Тому неодноразово вже говорив і скажу теж, що можна навіть маринад робити, просто вода з соллю. Все. Великої різниці, я думаю, ніхто не відчує. Да, друзі, задоволений дуже отриманим результатом. Тому, друзі, якщо вам сподобався даний рецепт, сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайки, протисніть дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про нові відео. І, друзі, пишіть коментарі. Всім дякую, хто дивився до кінця. До побачення. Слава Україні!